Шановний пане президент, звертаюся до вас особисто я та е, від свого найближчого оточення. Частину Верховної Ради ви вже почистили. Але все ще в Верховній Раді більша частина – це сидять щури, які продовжують нищити нашу державу. Терпець вірвався. Ми вільні люди у вільній країні. Влада – це народ. Кожен із нас президент. Це ваші слова. Чому влада не прислуховується до народу? Ми розуміємо, що не все є е, вашими повноваженнями. Не все в ваших руках, не все сам президент може вирішити. Дуже велику частину вирішує Верховна Рада, в якій сидять щури, які нищать нашу державу. Тому я і моє оточення, і більша частина країни, які є справжніми українцями і патріотами своєї держави, якщо ви не почуєте нас, якщо ви не виженете ту срань з Верховної Ради, повірте, збереться народ і вижене її своїми власними руками. Народ збереться, нас буде, повірте, дуже багато. Ми підемо або на Банкову, або біля Верховної Ради, з військовими, з поліцією. Вільний народ у вільній країні. Воно вам треба? В країні війна. Але ця війна вигідна тим щурам, які сидять у Верховній Раді. Тому, щоб закінчилась війна, нам треба почистити Верховну Раду. Там сидять зрадники. Там сидять просто зрадники нашої держави. Я особисто віддала свій голос за вас. Ми в вас віримо, Володимир Олександрович, і знаємо, що не все від вас залежить. Але народ вас дуже просить. Звільніть Верховну Раду. Все те О Пе Зе Же, всі, хто мають російське громадянство, будь ласка. Або Верховну Раду виганяєте ви, або це зробимо ми.